Сьогодні розпочинаю своє відео я з такої краси, яку продає у мене моя кума. Дуже гарні орхідейки, всі мої орхідейки, які були в моєму житті, практично від моєї куми. Ми і купували в неї, і завжди на різні такі свята вона мені їх дарувала, тому ділюся з вами. Прогулялися ми трішки з дітьми в центр міста і підкупили дещо. Взяла на заморозку помідорки, ось такі, бо діставала на наші бургери і треба мені побільше заморозити на зиму помідорок, то набрала. Ці дуже класно пахнуть, по 25 гривень за кілограм. А тут близько 3 кілограмів. Купила я ще кукурудзи поїсти, бо в селі ми їли, а так не купувала я ще в цьому році. Взяла 15 гривень один качан. Не знаю, як у вас по цінах з кукурудзою, а у нас ось так. Поставлю відварити, це щоб поїсти просто. Купила я майже кілограм сливок, і поки ми йшли додому, то сливок майже немає. Василько і я майже все з'їли. Василько, треба її зварити, давай. Так, і купили хлібчик. Погода на дворі не дуже, але треба бігти на ринок і купити те, що я хочу заморозити на зиму. Так, повернулася я із базару, вже й навіть і пари в мене всі пройшли. І буду я займатися зараз всім, що купила. Дивіться, тут у мене декілька видів перцю. Брала ось такий на заморозочку. Це буду вам пізніше показувати, як я його буду. Да? У теплі? У теплі. Ось такий великий перчик. Цей брала кольоровий, віддали мені по 55 гривень. Тут він ось такий, хоча й продавали його по 60. Так, Василько, не бери. Ти ж його не будеш їсти. Он помідорку. Іди візьми помідорку. На. Зараз мама помиє. І будеш ти помідорку.
На. На помідорку, гами. На. На помідорку. Помідорку на. На помідорку. На помідорку. Так, не хоче Васильку помідорки. Так, ось такий перчик цього разу купила я по 40. Взагалі, скрізь на базарі він по 60-65 гривень, є 70, але я знайшла дешевше. І ось такий перчик маленький мені на фарширування, хочу заморозити, то він іде по 40 гривень так само. Так що ось таких два види по 40 і ось такі по 55. Ще підкупила таких самих помідорок, як і минулого разу, бо побачила, що буде мені мало. І взяла морквочки по 25 гривень. Василько, ти будеш мамі допомагати? О, перчик в тебе? Да? Да, в тебе перчик? Да. От такий перчик. Сьогодні в нас четвер, і нарешті мені зробили брови. І спонсор моїх бров моя доця. Вона собі робить бровки і мені робить бровки. Бачите, як корисно мати доцю. Да?
Да.
Просите ви, щоб я ділилася з вами усім, тому цей раз буду ділитися з вами такими смаколиками, які я розігрую наразі цих декілька днів. І хочу показати вам дуже класну фірму, я вже її вам показувала якось. Солодка хатинка це називається. Це солодощі із Івано-Франківська. Так, це з Калуша. І дуже такі класненькі є у них солодощі. Включила я вспишку, бо в нас на дворі дощ і дуже погано видно. А ми тут вдома, то хоч і сонячна в мене сторона, але сонця немає. Тому з ліхтариком трішки вам буде засвічувати, але думаю, все рівно ви побачите. Так, ось такі медведики. Вони йдуть зі згущенкою. Такий невеличкий об'єм, але дуже класно, що можна купити упаковочку, воно все свіженьке і з'їли, купили нову, тому не потрібно купляти десь розпаковані на вагу, що вони обвітрюються, а це все герметично запаковано. Так, ось таке печиво там є.
Згущеночкою, полити шоколадом, з горішками. Так, тут також в мене медведики. Я так поскладала, бо в мене такими комплектами вони розігруються у групі. Тут у нас іде вафелька зі згущенкою, дуже класна, брала нам, то, ну, не зрівняти. Є аналоги, я не пам'ятаю, якого виробника, але ця дуже класна вафля. Так, тут такі тістечка, в них, звісно, термін придатності дуже малесенький, але вони смачні. Далі тут зефірки такі невеличкі. Так, дивіться, це каштани. Я готувала якось на каналі, показувала домашні каштани, а це виготовлені каштанчики, також в таких маленьких упаковочках. Трубочки йдуть із шоколадною начинкою. Ось такі трубочки. Так, тут ідуть горішки. Також така невеличка упаковочка, але по вазі чимала. Кексики ідуть вишневі, такі вони не малесенькі, щоб ви собі розуміли. Далі у них є ось такі медведики, і вони також ідуть зі згущенкою. Такі малесенькі, їх тут багато насипано. І колись я їх купувала на вагу, то дуже класні, дітям дуже подобається. Такі маленькі мімішки. Так, тут також вафелька. Ось такі є шоколадні бисквітні тістечка із прослоєчкою. І тут велика упаковка горішків. Тому горішки в них є трьох видів. Є малесенькі геть, є середні і є більші. Ну і також ось такі печеньки є. Також вони зі згущенкою і кокосовою стружкою. І такі самі безквітненькі, бачите, тут ідуть із білим кремом, а тут ідуть із шоколадним.
Час настав заморозити перчики і помідорки мої, тому підготовлюю їх. Буду заморожувати двох видів. Я зазвичай нарізаю маленькими такими шматочками, це буде на яєшню, можливо, на якусь піцу використовувати взимку. Ну і один вид я заморожую на фаршировані перці. Вирішила я брати червоні і зелені, щоб була така кольорова гама непогана. І, до речі, дуже пожалкувала, що не взяла ще жовтого перчика. Ну, але нічого, все рівно червоненький і зелений колір. Також дуже гарно по-весняному виглядає. Тому так зване асорті із перців у мене вже є.
Перемішувала я в кастрюлі і в великій мисці, ось так. Вийшло в мене дуже багато перцю. І розфасувала я їх по таких пакетах, які закриваються. У мене вийшло 3 великих пакета. Я ще в таких пакетах заморожувала фарш. Ну, а тепер у мене є ще запас перцю. Ну і також я наморожую помідорки, перестеляю їх харчовою плівкою. У мене є такий підносик у морозильній камері. І нарізала я кільцями, в мене є ще кубиками, так звані помідорки заморожені, а це ще буде кільцями. Дуже зручний цей лоточок, на ньому я заморожую пельмені або вареники, і тут поклала ще такі перці, також в такі самі пакети. Це буде в мене на фарширування взимку на якесь свято, тому запас трішки є. Звісно, я перці люблю побільше, але їх взагалі немає вже де складати. Як ви бачили раніше, в нас уже і м'ясо є, і риба, тому на овочі лишилося мало місця. Відварювала я кукурудзу, Юрчик самий перший прибіг, каже, хочу кукурудзу, хочу кукурудзу. Завжди він у нас такий травмований, завжди десь вдариться, завжди десь впаде. Не знаю, що це за дитина, але я сподіваюся, що він це переросте. Ну і на цьому дякую всім за перегляд, дякую за ваші підписки, коментарі, лайки. Побажаю вам всім мирного неба, швидшої нам перемоги і до нових зустрічей, до нових відео.
Нет, он не кричав.
Кричав, кричав, да-да-да.
Ні. Ну, доставай, а то зараз камеру
Кукурузка.